А ми продовжуємо. Дівчатка, ми продовжуємо. Це телемагазин «PROVENCE». Бачите, я вже перевтілилася, одразу одягнула на себе ці бріджики, які будемо зараз вам демонструвати, щоб вам теж продемонструвати їх на собі. І, дівчата, зараз будемо їх розглядати ближче. А ось я навіть можу вам показати, що дуже класна висока посадочка. Дивіться, як вони дуже класно потягуються, еластичні. Ну і, звісно, колір, принт. Зверніть увагу на цей такий цікавий принт. Він типу щось як такі, знаєте, пелюстки, ніби як з квіточок, так? Такі пелюсточки. Ось така висока класна посадочка. Нагадую, що вони потягуються, дивіться, по всій довжині вони потягуються. Висока посадка, тут еластична резиночка у нас. Так, опускаю футболочку. Тепер далі дивимося довжина, так як це бріджики, ви бачите, вони якраз заходять трішечки за коліна. Зараз футболочку свою теж опущу. Бачите, до речі, я вдягнула взагалі-то футболку чоловічу, щоб ви розуміли. Ось таку білу на себе натягнула. І слухайте, і класно, і хто скаже, що це чоловіча футболка. Так, ну що, будемо зараз переходити до наших бріджиків, розглядати їх іще ближче, так, кожен шовчик, що у нас тут всередині. Це у нас бавовночка, натуральна тканинка. Зараз хочу навіть продемонструвати вам ось тут все оверлочено, звертайте увагу, все прекрасно оверлочено. Це у нас бріджі жіночі. Склад 95% у нас іде катон і 55, так, і 5, і 5 іде у нас відсотків лайкри. Дівчата, у нас розміри 4XL, 5XL і 6XL. На мені 4XL. 4XL іде на талію від 76 до 110 сантиметрів. Потім об'єм стегон у нас іде... Ну, тут написано 110 сантиметрів, ну, в мене він 120 з хвостиком, десь так, 123, 125. А 5XL іде на талію від 88 сантиметрів до 120, так як вони потягуються, об'єм стегон іде 120 сантиметрів. І 6XL об'єм талії від 100 до 130 сантиметрів і об'єм стегон 130 сантиметрів. Але я вам... Довжина 78 сантиметрів, але на мені 4XL це 75 сантиметрів. Я вам одразу можу сказати, що на мені найменший розмір 4XL, і так як у мене стегна, а де мій сантиметр? Зараз поміряю, вам точно скажу, скільки стегна. Зараз ми подивимося і все замірюємо. І вас закликаю так само, не забувайте заміряти свої об'єми, параметри, і таким чином ви зможете потім собі, коли замовляєте, все ж таки вам тоді наші дівчата, оператори кол-центру, зможуть порадити, який краще розмір вам взяти. Так, зараз дивлюся. Угу. 122 сантиметра зараз у мене стегна, дивіться, 122 сантиметра. І в нас же перше падіння вартості, дівчата, 1000 гривень за бріджики. Я нагадую, що це у нас іде натуральна тканинка, у нас вона в складі. До речі, зараз я ще хочу вам показати бірочку. Тут у нас десь була бірочка. Ага, вона чомусь попереду, так? Зараз я якраз виверну, це, мабуть, щоб я могла вивернути, вам продемонструвати. Дивіться, у нас тут навіть на бірочці написано, що 95% катончик. Зараз продемонструємо вам. Ага, гарно видно. Дивіться, 95% катон і всього-навсього 5% лайкра. Рекомендоване ручне прання, так, у нас потім, що там в пральній машинці теж можна. Ну і не забувайте, що це натуральна тканиночка. І у нас знову падіння вартості. Чудово, аж так? 699 гривень, дівчата, 699 гривень за бріджики на літо. Будете їх зараз носити в саме, ну, розумієте, саме то, в задоволення. Тобто ви будете кожного дня під будь-яку свою футболочку, під якусь тунічку одягнули і займаєтеся своїми справами, або десь пішли в магазин, або пішли на базар, або пішли десь, наприклад, на дачу, так, приїхали. І ось ви собі, гляньте, вдягнули їх, свою улюблену якусь там футболку, або світленьку, або просто чорну. Бачите, я взагалі ось зараз чоловічу вдягнула, тут вона трошки по фігурці йде, ось, і теж нормально. Можна коротеньку, так, якусь футболочку, як вам зручно, можна взагалі якусь тунічку трошечки довшу. Тому ось такий цікавий у нас іде ще принт, так, зараз вам покажу у всій красі. Не маркий, так, не затемний, не засвітлий, тому що поєднали чорне і біле, так, класичне це поєднання чорного та білого. Ну, дівчата, насправді виглядає ось з білим, наче це костюмчик. От мені зараз, я дивлюсь, звичайно, така, знаєте, чоловіча футболка, такий розслаблений стиль, і наче це такий прямо костюмчик. До речі, можете і футболки запитувати, замовляти. Ой, так, зараз у нас багато дзвоників, тому вартість же фінальна 699 гривень. Це вже остаточна фінальна вартість. Я нагадую, що за безкоштовним номером 0 800 21 44 88 телефонуєте і називаєте код товару ЛС220. ЛС220. Оператори кол-центру допоможуть вам все ж таки обрати, який розмір вам буде більше підходити до ваших параметрів. Тому обов'язково, ну, талія тут дуже легко все, вона іще коригується, тому що вони потягуються за рахунок цього еластичного паску. Так, бачите, все тягнеться, тому дуже зручно. Але стегна, так як це у нас іде катончик, він теж тягнеться, але, ну, звісно, не так, якби це був у нас там якийсь спандекс, так? І тут у нас, звісно, це натуральна тканиночка, тобто вона тягнеться, але, ну, там, так, можливо, 5 якихось сантиметрів зайвих, так, може натягнутися. Але краще брати собі розмір в розмір з розрахунком. Але що я хочу зазначити? Тут написано, що у нас, на мені, до речі, зараз найменший розмір. От тут написано, що об'єм стегон 110 сантиметрів. Ну, якщо ви хочете по фігурі, от зараз на мені найменший розмір. У мене, от ми заміряли 122 сантиметри. Зараз ось тут, так, оця найвипукліша точка, я заміряла 122 сантиметри. Тому, бачите, а тут ще є простір. Тобто, ну, мені більше не треба, тому що вони будуть потім вже висіти. Ось вони на мене просто сіли ідеально. Плюс ми знаємо, що ми можемо попрати, це у нас хебешечка, вона може трішечки потягнутися, так, потім розтягнеться. І, відповідно, якщо ви візьмете ще більші, то вони потім можуть, знаєте, трішечки сидіти так не по фігурці, а будуть висіти. Ну, якщо вам потрібен такий ефект, то тоді так. А так, дивіться, тобто тут уже ідеально, що на 110, що на 122, подивіться. І вони ж просто от сіли на мене, не те, що там вони розтягнулися, ні, вони просто на мене сіли. Просто сіли ось так по фігурці, і все. Дивіться, все дуже легко і просто. Зараз вам з усіх боків довжину продемонструю. Бачите, довжина коліно прикриває. Якщо ви висока панянка, тому що у мене зріст невисокий. Нещодавно ходила до лікаря, і я думала все життя, що у мене хоча б 156-157 сантиметрів. А вона мене поміряла, каже, 152,5. Я кажу, це як? <laughs> Я кажу всім, що в мене 157, а виявилося взагалі 152,5. Тому якщо ви висока панянка, да, на вас вони будуть трішечки коротші, ось, але... Бо буває там так, ніжка у вас довша, але все рівно до коліна вони будуть доходити 100%. Плюс у вас є <coughs> змога в примірочну зайти, приміряти. Але ці лосинки, так, бріджики можна з легкістю, ось дивіться, купувати собі, вони трошки потягуються і все чудово. Так, ну що, 699 гривень, доставочку ми сплачуємо за вас. Не забувайте, мої красуні, що ви ще прийдете, приміряєте і переконаєтеся, що це саме те, що вам треба. Ну що, а ми будемо рухатися далі.